Усім привіт! Сьогодні пропоную приготувати ось таке смачне мариноване в спеціях сало. Виходить неймовірно апетитна та смачна закуска. Беремо сало і з кожного шматочка зрізаємо ось цю шкірку. В ємкість насипаємо сіль, кладемо сало і також посипаємо все сіллю. Закриваємо та відправляємо в холодильник на 2 дні. Тепер сало очищаємо від солі, промиваємо та добре просушуємо. Далі на фольгу насипаємо приправу для сала. І добре обвалюємо кожен шматочок із сала в приправі. Загортаємо сало у фольгу і відправляємо ще на один день у холодильник. Далі можна зберігати у морозильнику. Таке сало дуже легко нарізається, дуже смачне, ароматне та апетитне. Обов'язково приготуйте, і ви не пожалкуєте. Бажаю всім приємного апетиту!